Читаємо українською книгу Стів Джобс. Спершу про книгу. Перша повна ексклюзивна біографія Стіва Джобса. В основу книги покладено понад сорок інтерв'ю із Джобсом, проведених протягом двох років, а також інтерв'ю з понад сотнею його родичів, друзів, ворогів, конкурентів і колег. Волтер Айзексон написав захоплюючу історію життя, що радше нагадувала американські гірки надзвичайно активної особистості, творчого підприємця, чиє прагнення досконалості та нестримна енергія здійснили революцію в шести сферах. Персональні комп'ютери, мультфільми, музика, телефони, планшетні комп'ютери та продукування електронних товарів. У добу, коли Америка шукає способів розвивати свою інноваційну жилку, Джобс є найвищим зразком винахідливості та творчої уяви, впровадженої в життя. Він знав, що найкращим способом створити щось значиме в двадцять першому столітті може виступити лише об'єднання творчості із технологією. Він започаткував компанію, де політ уяви був підкреплений визначною майстерністю в інженерії. Попри те, що Джобс брав участь у написанні цієї книги, він не висловлював бажання контролювати написане й не просив дати йому текст книги на вичитку перед публікацією. Він нікуди не чіпляв ярлика. Вхід заборонений. Стів заохочував усіх, кого знав, бути щирими. Та й сам говорив відверто, інколи навіть жорстко про людей, з якими він працював чи змагався. Його друзі, недруги й колеги діляться своїми непричесаними думками з приводу його прагнень, перфекціонізму, нав'язливих ідей, майстерності, витівок, невиправного бажання контролювати, всього того, що сформувало його підхід до бізнесу та ті інноваційні продукти, які виникли в результаті його творчості. Джобс зі своїми внутрішніми бісиками міг перетворити життя оточуючих на пекло. Водночас яскраві риси його особистості, його захоплення та його творіння точнісінько так само, як і програма і матеріальна складові комп'ютерів Apple, прекрасно доповнювали одна одну і були частинами єдиного цілого. Розповідь про його життя Повчальна і застережлива, наповнена уроками щодо інновацій, характеру, лідерства та цінностей. Люди, яким настільки не вистачає клепки, що вони гадають, начебто можуть змінити світ, якраз і змінюють його. Реклама Apple «Думай інакше», тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік.